Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 654 430 особин за добу 1370 і поранено 1 963 290 песиголовців за добу 4110, танків 8883 одиниці за добу 9. Бойових броньованих машин 17547 одиниць за добу 44, артилерійських систем 18855 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 1204 одиниці, засобів протиповітряної оборони 963 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16322 одиниці за добу 98, крилатих ракет 2613 одиниць за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 621 одиниця за добу 73, спеціальної техніки 3314 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!